Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Ну а сьогодні одразу в кількох українських містах відбуваються акції, присвячені підтримці Збройних сил України. Про перебіг такої акції будемо питати в моєї колеги Ганни Давидової. Вона вже є з нами на зв'язку. Сподіваюсь, чує. Все добре зі зв'язком. Ганно, слава Україні! Розкажіть, будь ласка, про захід.
Героям слава! Вітаю, Євгеній. Сьогодні у центрі міста збираються запоріжці. За нашими підрахунками, їх вже близько 200. Вони долучилися до мирного мітингу. Люди вимагають від міської ради спрямувати бюджетні гроші на потреби ЗСУ. За словами голови оргкомітету пікету Богдана Загорулька, на думку учасників заходу, на сьогодні витрачати бюджетні кошти недоречно на благоустрій міста. Я прошу пряму мову.
Хочемо, аби громада мала доступ до публічної інформації з приводу закупівель, з приводу діяльності тих або інших комісій, депутатських груп. Ми хочемо мати доступ до інформації щодо використання бюджетних коштів. А також ми хочемо, щоб у 2024 році не менше 20% від після покриття захищених статей місцевого бюджету були виділені на Збройні Сили України.
Ми вимагаємо правок до законопроекту номер 137, які дозволять використовувати бюджети місцевих податків без обмежень. Тобто на місцях ми зможемо нарешті закупати допомогу для Збройних сил України. Також ми вимагаємо дофінансувати бюджети місцеві щонайменше до рівня 2021 року.
Учасники заходу із прапорами та плакатами. Вони планують пройти центральним проспектом Запоріжжя від міської ради до обласної військової адміністрації. Головним гаслом пікету є «Гроші на ЗСУ». Наразі до учасників мітингу із міської ради ніхто не вийшов. Журналісти Суспільного зателефонували до прес-служби Запорізької міської ради. Там повідомили, що сьогодні вони не будуть коментувати свою позицію. На цьому у мене все. Євгенію.
Ганна, дуже дякую вам за інформацію. Ганна Давидова, кореспондентка в Запоріжжі, так, про акції до дня, ну, як самі мешканці називають, до Дня подяки і підтримки військовослужбовцям Збройних сил України. Ну, ми повертаємось до акції, приурочених підтримці армії. Нагадаю, що сьогодні одразу в кількох містах люди виходять на мітинги на підтримку ЗСУ. Що нині відбувається в Полтаві, розкаже моя колега Лілія Пархоменко. Лілю, вам слово.
Вітаю! Ми зараз перебуваємо біля будівлі Полтавської міської ради. Власне, люди тут почали збиратися від 10-ї години ранку, і вони принесли із собою плакати з різними написами, зокрема, «Гроші на ЗСУ», написи про те, що гроші варто вкладати в дрони, а не в бруківку чи в сміттєві баки. І також люди скандували «Гроші на ЗСУ», закликали водіїв, які проїжджають повз, сигналити, таким чином долучатися до їхньої акції. Нам розповіла одна із учасниць Вікторія Кошева про те, що побачила цю ініціативу в соцмережах і вирішила і в Полтаві долучитися, тому що Полтава до таких заходів раніше не долучалася, а в інших містах, за її словами, вона спостерігала за такими акціями. Мета, знову ж таки, привернути увагу до закупівель, привернути увагу до того, на що витрачають гроші із бюджету і місцевої ради, і із бюджету України загалом, і таким чином спонукати владу звернути увагу на прозорість закупівель, зокрема, і на пріоритетність витрат нині у воєнний стан. За моїми підрахунками, нині тут зібралося понад два десятки людей. Ми зараз можемо бачити те, що вони досі перебувають на сходах біля входу до Полтавської міської ради. Вони розповіли, що в деяких із учасників зараз на війні чоловіки, брати, інші родичі. Зараз чуємо машини, які проїжджають, сигналять, таким чином виражають свою підтримку. І крім того, до учасників акції вийшла пані секретар міської ради Катерина Ямщикова. Вона сказала учасникам, що підтримує цю акцію і намагається разом з громадськістю, разом з журналістами контролювати процес закупівель і веде за цим нагляд і таким чином ніби долучається до цієї акції. Загалом в соцмережах цей захід позиціонували як одиночний пікет. І людей закликали виходити до будівель органів місцевого самоврядування і в інших також містах, зокрема у Запоріжжі, Тернополі, Львові, Одесі, а також інших населених пунктах України. Нині бачимо, що станом на зараз акція ще триває. Будемо спостерігати за розвитком подій.
Дякую, дякую, Лілія. Отже, це була Лілія Пархоменко, наша кореспондентка в Полтаві. Ми далі переносимося до Тернополя, де теж відбуваються заходи, приурочені підтримці армії. Лілія Лобур до нас долучилася. Лілію, слава Україні! Вам слово, який у вас перебіг заходів цих?
Героям слава, студії. Так, у Тернополі поблизу міської ради зібралося близько півсотні людей за підрахунками поліції. Люди вимагають, щоб першочергово витрати йшли на армію, а не на бруківку чи на нові тротуари.
Зокрема, до людей вийшов також перший заступник міського голови Тернополя Іван Химичук, а також речниця Мар'яна Зварич. Вони повідомили, люди запитували, скільки коштів витрачають на армію під час війни. Вони повідомили, що зараз ці суми не можуть повідомити, оскільки це під час військового стану сума не розголошується. Проте у коментарі нам, Суспільному, Мар'яна Зварич повідомила, що приблизно на тернопільські гарнізони витрачають орієнтовно 100 мільйонів гривень вже в цьому році виділили згідно програми підтримки. Також люди просять міську раду прозвітувати про те, скільки, власне, йде на армію, скільки йде на ЗСУ і їхні гасла ЗСУ в першу чергу. Зараз ми підійдемо до мітингувальників і попросимо їх висловити свою думку. Перепрошую, Суспільне Тернопіль, ми в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, що сьогодні вимагаєте від міської ради?
Вимагаємо більшого бюджетування для військових з бюджету міської ради. Все просто. Тому що всі збори закриваються нами, людьми, і ми бачимо навколо, що роблять дорогу, яка провалюється, роблять бруківки, дитячі майданчики. Хочеться більше бачити допомоги від міської ради саме для військових.
Ще як вас звати?
Ірина.
Тернополянка.
Так.
Отож, люди продовжують стояти під міською радою, і ми теж стежитимо за подіями і повідомлятимемо вам. Студія.
Дякую, дякую. Це була Лілія Лобур, кореспондентка наша з Тернополя. Говорили про акцію підтримки Збройних сил України, які відбуваються сьогодні в кількох містах.